На вулиці Хмельницького виїхав перший тролейбус марки «Skoda». Вже два дні він курсує містом. Сьогодні на маршруті номер одинадцять сполученням Катіон-Озерна.
Мені подобається, що тут можна оплатити онлайн через е, додаток. От. Ну і взагалі тут чисто, комфорт. В першу чергу це комфорт для пенсіонерів. Е, І ну, взагалі, я думаю, влітку в ньому буде не, не жарко, не душно.
Не так трясе, не нормальний, плавний такий, не так рве, люди не падають. Що старьо лучше, вони вже зношені, їх вже треба списувати. Звичайно, краще нові.
Тролейбус не новий, але в хорошому стані. Раніше він використовувався в Чехії.
Сьогодні другий день їжджу, я отримую тільки задоволення. З людьми взагалі то робота вона тяжка, кожній людині треба вгодити, чи добре, чи погано. Під кожну людину і треба підстроїтися, як водійові, водієві треба підстроїтися в основному. А так, від роботи на цьому тролейбусі, поки на даний час я задоволений.
Придбали тролейбус ще минулого року. Комунальному підприємству «Електротранс» він обійшовся в понад один мільйон гривень.
Перевагою цього тролейбуса є те, що існує система повітряного ключа, він не може здійснювати рух, якщо двері не зачинені. Так само прищемлення пасажирів виключене, що в часи пік досить зручно, бо ми дбаємо про безпеку наших пасажирів.
До кінця року в електротрансі планують закупити ще три таких тролейбуси. Вони не будуть закріплені за одним маршрутом, а обслуговуватимуть різні.
Ми плануємо вже в наступному місяці купити ще теж фірми «Skoda» тролейбус. В часи пік ми зможемо вивозити більше пасажирів. Це буде з спальних районів, я так думаю, вивозитись пасажирів до центральної частини міста, можливо, і до Катіона.
Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.